Хочете просторе житло? Платіть. Із 1 січня сумчанам нараховуватимуть податок за надмірну житлову площу. Рахунок виставлятимуть раз на рік до 25 гривень за понаднормовий квадратний метр. Хто платитиме, а хто ні, і наскільки схуднуть гаманці сумчан, рахувала Ніна Коломієць.
Податок збиратимуть із тих, чиє житло більше за норму. Квартири від 60 квадратних метрів, приватні будинки площею більше 120. Платити ж доведеться до 2% від мінімальної зарплати. Точну суму встановлюють місцеві органи влади. Сумчани від такої новини не в захваті. Підраховують, наскільки схудне сімейний бюджет.
Мало того, що все подорожало, ну і, скажімо так, це неожиданный сюрприз буде. Ну, але побачимо, що буде далі.
Позначиться. Ну, новина не дуже радує, як ще сказати. Ну, якось будемо вже виживати, що ж нам залишається.
60 квадратних метрів – це двокімнатна квартира. Це більшість населення в них живе. І, відповідно, ми не олігархи. Хай платять ті, хто має від 250 метрів на 3-4 поверхах.
У податковій запевняють, власники надто великих будинків платитимуть по повній, як і ті, хто заробляє на квадратних метрах.
Об'єкти, які використовуються для отримання доходу, це що стосується, скажімо, наших підприємців, то на такі об'єкти пільга не поширюється. І крім того, пільга не поширюється на об'єкти, загальна площа яких перевищує більше ніж 5 разів пільгову площу.
Податок на нерухомість не дивина для світової практики, кажуть юристи. От тільки за кордоном орієнтуються на вартість приміщення, а не його площу. Тому український податок виходить справедливим не для всіх.
В інших країнах за основу береться саме ринкова вартість. І, наприклад, якщо нерухомість коштує менш ніж певну суму, то податок не сплачується. Якщо нерухомість дуже дорога, то податок сплачується, ну, в іншій пропорції. Ну, у нас пішли по спрощеній системі, взяли за основу саме квадратні метри. Власники, наприклад, будинку на Печерських пагорбах будуть сплачувати таку ж саму суму, як і власник будинка десь, наприклад, в Середино-Будському районі.
За законом, останнє слово в податковому питанні за місцевою владою. Сумські посадовці на сесії міськради визначили ставки для різних видів нерухомості. Загалом сумчани платитимуть до 1,5% від мінімальної зарплатні. Це близько 18 гривень за понаднормовий квадратний метр. Квитанції із точною сумою містяни отримають до середини літа. Ніна Коломієць, Олександр Гордус, Віктор Лапченко. На часі новини.